from the Community Health Center of Burlington. Енергетичні напої популярні, але не корисні для здоров'я. Що таке енергетичний напій? Це такі напій, як монстер, редбул або Carabao, які містить велику кількість цукру та кофеїну. оскільки в енергетичних напоях дуже багато цукру, вони дуже шкідливі для ваших зубів. Чи знаєте ви, що один енергетичний напій, такий як редбул, містить 17 чайних ложок цукру? Кофеїн, який також міститься в чаї та каві, є хімічною речовиною, яка змушує вас відчувати себе більш активними та зосередженими, а також додає вам енергії, коли ви відчуваєте втому. Енергетичні напої також містять стимулятори. Стимулятори це препарати, які прискорюють мислення та підвищують рівень енергії. Стимулятори та кофеїн в енергетичних напоях можуть змусити вас відчувати нервозність і тремтіння, мати прискорене серцебиття та головний біль, а також зробити ваш артеріальний тиск занадто високим. Вони також ускладнюють засинання. Чи знаєте ви, що кофеїн в одній банці Red Bull схожий на шість випитих чашок кави? Через маленьке тіло діти ще більше відчувають дію енергетичних напоїв. Не можна давати дітям енергетичні напої, вони небезпечні для їхнього здоров'я. Якщо ви вживаєте алкоголь разом з енергетичними напоями, енергетичний напій приховає вплив алкоголю, і ви можете випити більше алкоголю, ніж це безпечно. Відмовитися від вживання енергетичних напоїв може бути важко, оскільки хімічні речовини, які в них містяться, змушують вас продовжувати їх пити. І якщо ви раптом припините їх пити, у вас також може розболітися голова, ви відчуєте втому або сум. Однак ваше здоров'я дуже важливе, і хоча енергетичні напої можуть покращити самопочуття на короткий проміжок часу, вони дійсно шкідливі для вашого здоров'я. Якщо вам потрібна допомога, щоб припинити їх пити, зверніться до свого лікаря.